Готуємо вечерю з гарбузом. Топлене вершкове масло або олія, курка, у мене це грудка, одна середня цибуля, один солодкий перець, гарбуз, нарізаний кубиком, сіль, копчена паприка, хмелі-сунелі, ложку борошна для густоти, це не обов'язково, перемішуємо, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. Перемішуємо, якщо мало вологи, можна додати трохи води. Накриваємо і тушкуємо до м'якості гарбуза. Ось і все. Швидка, ароматна, корисна і поживна вечеря готова. Я впевнена, сподобається вашій родині. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!